Відповідно, Черчилль розуміє, що пряму конфронтацію з німецькими військами Англії не витримати не під силу. Тому потрібно обирати другорядні фронти, і самим головним з таких другорядних фронтів стає Африканський фронт, де британські війська на той момент почувають себе дуже добре, та де вони майже викинули маршала Граціані та його італійців назад у море, і фактично італійці на той момент чіплялися за свої невеликі володіння, менше ніж початкові, у Кіренаїці та не думали ні про які, ні про які атаки. Він каже, що в принципі весною тисяча дев'ятсот сорок першого року вже було зрозуміло, що Гітлер накопичує дуже великі війська на кордонах Радянського Союзу і що вторгнення є фактично неминучим, оскільки не зумівши перемогти Велику Британію, він звертається до єдиного іншого великого ворога, який є в його досяжності, та е, загалом його філософія, його теорія цього Лебенсрауму, тобто е, простору для життя німців, вона передбачала захоплення нових великих земель та великої кількості людей, які фактично мали бути рабами, які мали продукувати матеріали та їжу для майбутньої великої арійської Німеччини.